Цікаво, скільки тут разів в цьому невеличкому розділі, невеличких віршах сказано «не турбуйтесь». Не турбуйтесь про своє життя – раз. Не турбуйтесь, що вам їсти – два. Не турбуйтесь про своє тіло – три. Не турбуйтесь, у що одягатися. Хто може, турбуючись, додати, щось змінити? Ісус Христос каже в цьому слові не турбуватися ні про що. Кому Він це каже? Він каже нам, своїм дітям, своїм друзям. Він каже це християнам, тим, хто вірить в нього. Він наказує не турбуватися. А скільки ми разів за день турбуємося? За тиждень, за місяць? А скільки цікаво турбот, от коли ми турбуємось, ну, призводить це до чогось гарного. От давайте розділимо, давай розділимо так. Турбуюсь за дитину. О, скільки разів за день? Багато. До чогось привела ця турбота? Ну хіба що до розшатаних е- нервових закінчень. За себе. Скільки турбуємось? Багато. За чоловіка, за дружину. Багато? Багато. За життя, за те, що одягати. А що ж купити? Ці кросівки, це взуття чи інше? Або якусь куртку. Треба ж гарно виглядати. А як же ж вдягнутися сьогодні? Скільки разів ми турбуємося? А що приготувати? Чи борщ, чи суп? А що робити взагалі цілий день? Ми постійно турбуємось. Але є настанова Ісуса Христа. Не турбуйтеся! Не можете нічого змінити, не турбуйтеся. Він чітко сказав, якщо можете щось змінити, то навіщо турбуватися? Йди змінюй тоді. А якщо не можеш змінити, да, от чи проголосує Конгрес з Сенатом за виділення Україні шістдесят мільярдів? Турбуватися за це? Турбуйся, якщо хочеш. Але чи ми можемо на це вплинути, це змінити? Не можемо. Тоді помолився за це, відпустив і пішов робити те, що ти можеш змінити.
Просто треба зрозуміти, я, наприклад, ну, ну, я іноді також турбуюся, да, буває. Ми, мабуть, всі люди турбуємося. Але якщо трошки відійти від цього і подивитися зі сторони, ну дійсно, навіщо ми турбуємось і переживаємо за ті речі, які ми не можемо змінити? Ну от не можемо ми змінити. А ми часто турбуємось. Турбуватися треба лише за те, що ми можемо змінити. І ту не турбуватися, а робити і змінювати. Це не я кажу, це Ісус Христос в своєму слові чітко і ясно каже, що ми не повинні турбуватися ні за їжу, ні за одяг, ні за щось матеріальне, що в нас є. Бо Бог все знає, в чому ми потребуємо. І Він все це нам дасть. Але дасть коли? Після того, як ми перестанемо турбуватися та почнемо думати про Царство Боже, шукати Його. Кожного ранку, кожного дня Ісус Христос сказав, що ми повинні шукати Царства Божого. Є дві речі, да? Одна річ, ну, справа в нас, велика кількість турбот, що ми хочемо і ми турбуємось. З лівої сторони в нас Царство Боже, Його пошуки. Так от ми встаємо і ми самі вирішуємо, куди нам іти. Направо до турбот і цілий день провести, турбуючись за щось, переживаючи за щось. Чи наліво до Царства Божого, роздумуючи над Словом Божим, молячись, наповнюючись Духом Святим, шукаючи, щоб Царство Боже, воно жило всередині нас, щоб мир, любов там процвітала. Це наш вибір. <laughs> Ми вільна людина. Ми обираємо. Переживати, турбуватися з правої сторони, да, піти направо чи піти наліво. Кожен день ми стаємо перед цим вибором. І, на жаль, дуже часто ми йдемо направо, переживання, турботи. Але чому? Логічно. Якщо ми не можемо щось змінити, навіщо про це турбуватися? Можемо змінити? Іди роби. Ну, це, мабуть, найголовніше послання, таке коротеньке.
Тому треба думати про Царство Боже. Ісус Христос сказав, ще раз наголошу, не турбуйтеся, не турбуйся, тобі кажу, не турбуйся, не переживай. У Бога все під контролем, все сказано, що там сказано, що в Слові сказано, що Бог знає, в чому ти маєш потребу. Знає. Навіщо переживати, навіщо турбуватися, якщо Батько Небесний найвсемогутніший, найвсемогутніший, най, я не знаю, найвсесильніший твій батько знає, що ти, що тобі потрібно. Він знає майбутнє, він знає минуле, він знає твоє серце. Він все знає. Він знає, що ти хочеш, знає, чого ти не хочеш. Він все це знає. Довірся йому. Перестань переживати і турбуватися. Просто молись і шукай Царства Небесного, яке де всередині нас і живе. Його треба всередині. Всередині треба займатися не переживаннями. Ой, а щось станеться? Ой, а якщо це зробиться? Ой, а що ж мені вдягнути? Ой, а що ж мені приготувати? Ой, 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 а дитина ж туди, а дитина сюди. Не цим займайся цілий день. Займайся цілий день тим, що шукай Бога всередині себе, Його царство всередині себе, наповнюйся Духом Святим. І роздумай над тим, а як мені ще наблизитись ближче до Бога, а як іще більше наповнитись ним. Амінь.